Класно. Я не встигла дуже сильно розпереживатись, просто дуже, просто дуже нормальний середній рівень переживання. Дякую <реш> все. <реш> <реш> Акустичні властивості свого міста, гуркіт машин, удари серця. З усіх звуків, щоб це переповісти, квітка цісик, пікардійська терція. Під одяг залазить заглушена тиша, вокальний опір стиска ще дужче, гримить загроза хвилями пружними. Прокладай маршрут, на рядки, все одно наздоганя весна, в наплічниках одяг гроші, документи і кілька книг, одна з яких записна. Примусова гра в обмеження, акціонізм теперішній, з головою втиснутою в комір бігти не розправляючи плечі. Далі лиш тисня варятівна. На в'їздах місту роздають паспорти будистів, яка ціна життя відповіли в особисті. У пакунках заодно, якщо щирість, чиста, в часи непостійності, безпричинне щастя, біль від втрати на щодень на всяк смак і розмір, але право на страждання, спокутуйте соромом, право на веселощі, спокутуйте соромом, скорменущість запаковує нас, варків прожитого. Професійні живці, ні, активні любителі, спокій, як хода по помитому. Не завжди можеш собі дозволити, лише після сигналу тривожитись, але довкола сигналу можна. Тут приводів, з надлишком досвідчую, хоч досхочу. А я прийду в сон, шепотітиму гарячі непристойності. Колись усе минеться, закінчиться і з нас німуть печать інфінітиву, всевидюще око совісті трохи відпочине. Закінчиться у світі, де все безнадійно добре. Твоїм віршем назвуть нащадки дрони камікадзе. Але не наразі. Можна буде не вірити ні в однозначну поганість, ні в абсолютну хорошість, спрагло шукати слів, як ящур, сонця, в дурня із часом грати на гроші, жити на осліп, комфортна ноша, заходити розрізом, плюхкатися з розгону, раз по раз здаряючись об хвилі берегові, там, де дозрілі вишні, труться одна об одну, й спрагло оберігати свічечку, бухвиї.